Хочеш попасти в нарізку КліпБЕЙТ? Переходи на сайт та щоб надіслати кліп, тисни кнопку, прочитай правила, вставляй посилання, нікнейм, комент. І все, ми побачимо твій момент. Не тягни, може, саме ти будеш у наступному відео.
Клята розпуста, всюди розпуста. О, дірочка, пішли туди.
Ну ладно, ладно, друзі. Поки, бачите, перша ночі нічого не відбулося.
Да. Боже, я ще ж лампочку положив! В морозиловку нет! І я в цьому легендарному місті на конкурсі "Кришталеві нотки", конкурс вокальний, я читав реп. І мені дали третє місце. Я читав реп. Я читав: Я йду по місту, а навколо перехожі, бо моя країна на калину схожа, а на небі сонце, а на небі хмари. Та найголовніше те, що я скажу вам зараз. Країна люба, країна мила, в моєму серці ти слід лишила.
Хоча ні, в мене ж батько зазвичай стріми дивиться. Тато, тут людина, воно в чаті пише, що він загублений брат-близнюк. Я не поняв, це що за прикол?
Мені некомфортно з Сашівною в одному квадратику сидіти. Отакий я паскудник, негідник, мені тут мало місця, вона мене дусе, вона мене виштовхує, вона мене в чат піхає. А я не хочу.
Все, Otolich ліг спати. Я його виробила. Обідився? Ти обідився? Ну, може, чуть-чуть.
Що, як тобі відпочивається, скотіна?
Про батю, да, щось. Ох то ёж твою мать, що за диктант? Беріть, блядь, двойні листочки, ручки, блядь, поїхали. Ті ями, що він викопав за своє життя. Тільки не кажіть, що там є стіна 2, блядь. Пізда нахуй. Ще й білим, блядь, сука! <laughs> Чехол на айфон купив собі, блядь. Вот так звоню. Ого-го. Мені кажуть, ого. Вот так от ті діалоги веду, блядь, конкретні нахуй. Серйозно.
Він побачив літеру, що проголосила диявольське ім'я.
Мефістофель.
Долбойоб, це Макдональдс.
Це щось. Ну, я розумію, що авторка жінки книга. Авторка жінки книга. Авторка жінки книга. Бля, я ж вітаміни п'ю навіть, боже мій. І бачите навіть, яка цікава обкладинка. От чисто от буквально, хоч пальці прикладай і.
І дуже сильно люблю ці бісквіти, тому якщо, не дай Бог, Порошенко, Петро Олексійович, ви вздумаєте прибрати ці чудові бісквіти, я знайду, де ви живете. І буду бісквіти трясти з вас.
А що ти голодуєш? Я жирна, блядь. Та ми нічого не їм. I have many pencils. Red and green and blue. I can draw a picture and give it to you. I can draw my mother, I can draw my father, I can draw my sister and my little, little brother. Нормально? Я за Єрмака заміж хотіла. Ой, за Єрмака. Нормально?
Галактикус. 13 це улітку, а взимку.
Лови гусей, вони несуть яйця. Яйця в Україні вже біля 10 гривень. Що, реально? Може, ну нахер ту барахолку, я б сюди приходив, яйця збирав?
Зробимо тако раз. Так. Все, дивіться, Фрея стрімкер.
У мене ця склейка появилась після того, коли мені вже Жека розказав. Жека каже: ти пішов в душ, ти щось шатався, коротше, миєшся, і вдруг кричить: "Жека, Жека, поможи." <laughs> Жека каже, отак відкриваю двері. Каже, ти голий стоїш отак з пісюном і отак показуєш мені отак. І він каже, бля, я каже, я посміявся, закрив двері. Каже, проходить якесь время, там пару минут, опять: "Жека, Жека, поможи." <laughs> Він опять відкриває, я опять голий з хуєм отак стою, отак йому. Піздець, я такі пранки хуярив, як оказалось, що їбанутись можна. Отак. І Жека мені на следующий день розказує, каже, ти отак кажеш, та ну нахуй, потім розворачуєшся на лікаря і кажеш, поїхали з нами, будемо мазатись маслом. Я кажу: "Жека, ого! Жека! Пожалуйста, скажи, що вони сміялись." Сразу на цьому стрімі ми відкриємо, знаєте що, я собі придумав нове хобі, тепер я відкриваю карточки з покемонами.
Бля, нахуй ви смієтесь? Ви що, ненормальні? Який долбойоб, ей?
Що, все доведеться про футбол говорити, чи що? Існує три теми: футбол, аніме і Leb1ga. І хуй Скевича. Здоровий піздець.
Бля, скажи, що це змія, ось, подожди. Ти заходиш. Ось, о, це змія, по-твоєму, да? Ти такий, бля, ну це ж змія. Гарний стоп-кадр, до речі, це, кстати, змія, якщо хтось не знав.
Один лайк, і я на це сідаю.
Дідові за 60, там шланг тупо нахуй, блядь. По коліна нахуй майже, блядь. Я хуй знає, як на той хуй встає. Він якщо встає, там то піздець, то торпеда нахуй.
Бася, піздець. В мене хуїще от такий. Ні-ні-ні, от такий. Ні-ні-ні, от такий. Ніхуя в мене банки. Сука, нихуя себе, Кириллыч, блядь, раскачал тоже. Это нахуй на шашлыках с Кириллычем мы, блядь.
Бачив себе в нарізках по арку, де ти затащив люто? Я не встиг сюди, блядь. Твою мать, блядь, залагала! А чому цей момент, блядь?
Типа дві камери, щоб було.
Те, що я тобі пропонував, це не гейство, це чистий чоловічий секс. Досі сниться твоя попочка. Волина стоїть краще, ніж на Лесічку. Леся не в обіду. Але лучше влагалище це очко товарища.
Факт.
Вебку не вимикай, бо мені треба кінчити на твоє лічико красиве.
Іди нахуй, сука!
Оп-оп-оп-оп, чик-чик-чик-чик, пражится, пражится, в тузик, в тузик, в тузик. Як?
Чого такий кислий, блядь? Бо ти прийшов і спитав, чого я такий кислий? Я не кислий, блядь! Мене світла немає, генератор не робить! Нема нахуй, ніхуя, блядь, нема настрою. Граю пап, мені похуй. Ще раз напиздиш, і я буду какти всі твої наступні посилки. Дякую за 500 гривень, нова пошта. Ніхуя, видно, що ви реально нова пошта фірма, бабки імеються у вас, блядь.
Тому я люблю пацанів, ну, хлопчиків таких.
Фіксер, а може ти не хочеш хуй в сраку, блядь?
Чернівці.
Що думаєш, блядь?
Є така мрія, бля.
Чекаю прибуток.
Угу. Чекай прибуток у своїй сраці. Оп. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Блокпост попереду. У. Отак я хотів, отак. Дякую, типу. Sorry, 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 sorry. Це, типу, я подякував. Я теж багато що в житті нюхав.
І що? І що зі мною не так?
Він п'яний чи це сольовий якийсь прийшов до нас? Сольовичок до нас зайшов. Блять! Та ні, подв'язуй, тип, подв'язуй, подв'язуй, все, хватить, хватить на сьогодні. Чому мене постійно хтось стукає у грі? Бля, ну він уже в...
Ніхуя собі там! Депутати живуть, а ну пошли насрем.
Мій Марсик ще був.
Щось вони зробили двоповерховий бутерброд. <gasps> Він мене сосе! <gasps> Він вернувся пососать. Боже.
Я ще не вилетіла, бо я їжджу як професіонал. Як Домінік Торенто. На автомийку. О! Боже, яке гаряче побачення в нас вийшло. Тікай. Мішель, тікай. Мішель, тікай. Тікай, Мішель. Я ставлю просто 10 з 10 цьому побаченню.
Боже, дай же мені сили, так хочу Інсейн панчера запліднити, обіймати його я двома руками і смоктати його пені своїми вустами. Yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Боже, дай же мені сили, надіюсь, в нас із ним будуть діти, і будем ми їх разом обіймати, а вночі буду я йому сосати. Yeah. Yeah, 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 yeah.
Чим тут займаємося? Та де. Може, краще подрочимо один одному. Зайдеш окремо в мій кабінет ще.